Ранок, дощ скінчився, нарешті буду збирати всі свої речі і починати рибалку, але почався сильний вітер. Надіюсь, він не буде заважати ловити рибу. Нарешті я зібрався пів дев'ятої ранку. Ось дивіться, чисто все. Човен вже на воді, тому зараз починаю ловити рибу. В пів дев'ятої я ще й не починав ловити майже ніколи. Зазвичай це п'ята година ранку, шоста, ну не пів дев'ятого. А ось дивіться, перше клювання. Я намагався зловити окуня, але клюнула щука. Дивіться, жабри терчать. Це не, не я з нею зробив таке, а е, така вона і була. Ось в мене гачок за краєчок пащі зачепився. Бачите, риба живе навіть з такими жабрами. Здається, що там і хана. Ні, крові немає взагалі, вона так і плаває, вони цілі. Але по якійсь причині вона або комусь попадалась вже на гачок, або може ще якісь причини є на це. Бачите, все нормально з нею. Зараз відпущу. Крові навіть, ну, взагалі немає. А то я часто бачу, як е, рибаки ловлять і так зловив рибу, і так я їй повредив жабри. Надо її забрати додому, звісно. Нічого з нею не, не станеться. А ось і перві окуні пішли, дивіться, який такий невеликий, вийшло дуже багато їх, але клюнув самий сміливий на попер. А ось бачите, замінив трійник на попері, поставив із шерсті, і окунь більш активно клює. Тому що коли його не було, окунь інтересується, виходить за попером, але раз клюне і все. А так тепер вийшла стая, і вони до останнього йшли, і клюнув окунь. Кидаю різноманітними приманками, але клювань немає ні на що, крім попера. На оберталку клюнув головень, дуже міцно вдарив, але він за гачки не, не зачепився. Дуже сильно заважає ловити рибу вітер. Зараз я просто в такому місці, де він не дує, а так зносить прямо в протилежну сторону несе. Ось такі ось дрібні окуні, що я з кожного закиду з однієї точки там під деревом клювали, але вони такі мені не потрібні, маленькі дуже. Дуже багато холостих клювань. Буває такі вилітають хороші окуні, двічі клює, тричі, але ж промахується по приманці. Ось щойно такого взяв теж на попір. Класно так клюнув. Коротше, друзі, дивіться, кинув попір в надії впіймати окуня. Коли клює головень, і за ним стая ціла окунів виходить штук одинадцять. Вони ще питались його якось збити з гачка. Я такого ще й не бачив. Дивіться, молоки льються. У мене ось весь човен в молоках тепер. Отже, значить, що у головня нерест ще іде. Швидко випускаю, хай не реститься, звичайно.